Удар за ударом ворог нещадно бив по українських містах вночі та зранку. В хід ішли шахеди, балістика та кинджала, а під прицілом опинилися більше десяти областей. Росіяни знову нещадно атакували мирних мешканців та критичну інфраструктуру. В Києві пошкоджено десять будинків. Двоє людей не вижили, десятки травмованих, серед них і діти. У Зазимській громаді жертвами окупантів стали молода жінка, шестимісячне немовля та дванадцятирічна дівчинка. Вже зранку росіяни обстріляли Харків. Шахеди цілеспрямовано атакували приватний дитячий садок. Від удару повністю знесло другий поверх закладу, але, на щастя, вихователі встигли вчасно відвести малечу в укриття. Протаранив дві машини на парковці та буквально не міг стояти на ногах. У Львові оскандалився працівник Служби безпеки з Києва. Інцидент трапився ввечері на вулиці Під Дубом. Патрульні одразу ж зрозуміли, що водій добряче на бровах, і склали на нього два протоколи. Очевидці зафіксували порушника на відео. Він лаявся та поводився неадекватно. Вже є і реакція від С Б У. Там прокоментували, що суворо засуджують такі дії свого працівника та розпочали внутрішнє розслідування. І вже за його результатами будуть прийняті кадрові рішення. Три лабораторії на Кіровоградщині, центр збуту у Полтаві, а Львів – база для закладок. Правоохоронці викрили міжрегіональну групу, яка вирощувала та продавала по всій Україні психотропні рослини та гриби. До команди садівників входили п'ятеро чоловіків – батько з двома синами та двоє львів'ян. Під час обшуків у негідників вилучили майже дві тисячі кущів елітних конопель, готові закладки та банки з екстрактами та смолою. Вартість цього товару на чорному ринку сягає більше трьох мільйонів гривень. Усіх ділків затримали, і тепер вони можуть сісти за грати на десять років.
У Львівському обласному центрі служби крові прикордонники сьомого карпатського загону. Близько півсотні військових сьогодні стали донорами. Така ініціатива для них не нова. Прикордонники регулярно здають кров, аби показати приклад і нагадати – донорство – це про життя.
Кров теж воює, кров рятує життя, і, власне, ми хочемо на власному прикладі показати і закликати інших долучатись до таких ініціатив і підтримувати тих, хто своєю донацією, тих, хто потребує донорської крові.
Серед донорів є й учасники бойових дій, ті, хто пройшов полон чи поранення. Кажуть, що не з чуток знають, наскільки важливо мати запас крові, адже на фронті вона часто означає порятунок.
Я сам здаю кров вже не вперше, адже я сам є учасником бойових дій, і я розумію, наскільки важливо це для хлопців, які є на передовій, бо бувають поранення різного характеру, і справді у цих п'ятнадцять хвилин нашого часу виділеного можуть врятувати комусь життя.
Для когось це вже звичний процес, для інших – перший досвід. Але всі переконані, що ці декілька хвилин не марні.
Кров здаю вперше. Ну, бути донором взагалі важливо, це рятує чиєсь життя, тому що ну, банк крові зберігається для того, щоб вчасно її доставити і при потребі її використати. Відповідно, ну, це є, мені здається, обов'язок кожного, ну, не тільки військовослужбовця, але й кожного громадянина по можливості, якщо немає якихось медичних застережень, то ставати донором.
Прикордонники кажуть, що продовжуватимуть такі акції, адже кожна крапля крові може стати шансом на життя для тих, хто зараз боронить Україну. Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Кажуть, танець – це свобода. Саме з нього почалася історія родини Жавненків. Для Марічки він став справою життя і серцем колективу «Явір», а для Олександра – шляхом сили. Попри війну і тяжке поранення, він знову танцює поруч із дружиною.
Враховуючи те, що я родом з Яворівського району, у мене була мрія створити колектив і назвати його «Явір». І от якщо повертатись до якихось записів в навчальному закладі, то все, що було е, е, продумано і прописано, плани навчальні, все решта, репертуари, це, це завжди було з назвою «Явір». Тому це була така моя мрія, і поки я ще е, танцювала в інших колективах під час навчання, і поки я е, працювала в школі народного танцю е, довгий такий період, то я собі цю мрію так е, ростила в собі.
Починалося все скромно: кілька дітей, невелика зала, ентузіазм і любов до танцю. Сьогодні «Явір» – це велика танцювальна родина з п'ятьма філіями та сотнями учнів. Поруч із Марічкою завжди був Олександр. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він пішов захищати країну в лавах Азову. На фронті отримав важке поранення і втратив обидві ноги. Та попри все не зупинився, продовжив рухатися далі вже на протезах.
Коли сталася така нагода, я вже себе добре почував на протезах, і ми спробували станцювати. Почало, почало вдаватися, я не вірив в це, але це було дуже захоплююче і Класно.
Бажання йти далі стало поштовхом до створення нового танцювального простору. Після тривалої реабілітації в центрі «Незламні» Олександр узяв участь у програмі «Рестарт» від Unbroken» курсі від ідеї до ветеранського бізнесу.
Навчання, як я сказав, насичене, різні спікери на різні теми, але от за ці два тижні по три-чотири години навчання воно було доволі структуроване і дуже цікаве, насичене.
А разом із дружиною Олександр підготував грантову заявку і отримав п'ятсот тисяч гривень на створення студії «Явір Dance Space». Тепер це сучасний простір площею триста квадратних метрів із комфортними залами для дітей і дорослих, затишком, усіма зручностями та навіть місцем, де можна перепочити чи перекусити.
Грант насправді е, таку е, склав досить хорошу частку в тому плані, що е, для танцювального залу потрібна що? Найперше підлога, е, якісна, професійна і е, хороша температура, правильна. Ось, зазвичай це важко забезпечити в, в міру різних пір року і погодних умов, тому грант нам покрив покупку кондиціонерів, він нам покрив покупку лінолеуму в один зал і такі певні витрати, але по покупках конкретно. Дрібні такі, як диванчики і меблі для роздягалень, а загалом ремонт це вже робили ми самі.
Також, звичайно, ми хочемо, одна з концепцій цього простору буде це те, що батьки, які приводять своїх дітей, вони також можуть проводити активно час, теж займатися тут в цей же самий період. І, можливо, потім дещо і разом з дітьми якісь цікаві постановки робити.
Тепер Явір розростається у буквальному сенсі, бо нова студія стає домом не лише для танців, а й для нових ідей. Тут знайдеться місце і для ветеранів, які проходять реабілітацію.
Я спілкувався з своїми побратимами, які теж отримали поранення, лікуються, реабілітуються, будуть проживати далі у Львові. Щоб можливість цього простору використати, наприклад, один з моїх друзів, він займається йогою і її також проводить, і це приміщення може стати теж можливістю для нього.
Любов до життя і до своєї справи допомогла родині Жавненків не зупинитися. Вони створили місце, де кожен крок – це віра у себе і в те, що все можливо. А студія «Явір Dance Space» вже відчинила двері для всіх, хто хоче рухатися, творити і надихатися. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У Зеник Арт Гелері нова виставка. Уже завтра тут відкриють «Море» – масштабний проєкт, створений спільно з Одеським національним художнім музеєм. Понад сто робіт українських і європейських митців дев'ятнадцятого-двадцять першого століть – від Куїнджі до Рябченка.
Ми вирішили зробити таку інтригу, авантюру в доброму розумінні цього слова і запросити львів'ян На море до Львова. Ми поєднуємо мистецтво дев'ятнадцятого століття, абсолютний модернізм двадцятого і contemporary, сьогоднішні новостворені спеціально під цю виставку інсталяції.
Більшість цих полотен з Одеси. Музей розташований просто на схилах порту, який регулярно потерпає від російських атак. Від початку повномасштабного вторгнення експонувати власну колекцію там стало неможливо, тож частину робіт евакуювали, і тепер їх вперше можна побачити у Львові.
Для нас є найбільш щемливим сьогодні ця подія, тому що тут представлені роботи, які ми не мали змогу бачити протягом чотирьох років, а деякі з них і більше, тому що музей не має простору експонувати всі роботи.
Ми намагаємося ставити запитання. Це наша місія галереї, а глядачі мають давати на них відповіді. Ми йдемо від зворотнього, ми не даємо відповіді глядачам, а вони самі дають відповіді, комунікуючи з нашим виставковим арт-проектом.
Море – це виставка про стійкість мистецтва, яка переживає війну, але продовжує жити і звучати українським голосом. Побачити експозицію можна до першого лютого. Галерея запрошує всіх охочих. Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Водію чотирнадцять, а його попутниці шістнадцять. Пізно ввечері підлітки їхали мотоциклом, як раптом зіткнулися з легковиком. Трагедія сталася на вулиці Трильовського, а за кермом Форду був двадцятисемирічний львів'янин. Від удару дітей буквально викинуло на дорогу. Хлопчина зараз у тяжкому стані в лікарні, а от його пасажирку медики врятувати не змогли. Її серце зупинилося в кареті швидкої допомоги. Зараз слідчі та експерти встановлюють, хто саме є винуватцем цієї жахливої аварії.